І Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня неділя – це неділя після Воздвиження чесного і животворящого Хреста. І в сьогоднішньому Євангелії, яке присвячується сьогоднішній неділі, ми чуємо дивні слова, що хто хоче душу свою спасти, той, той погубить її, хто погубить її. Господь каже, хто хоче йти за мною, нехай від себе відвержеться, візьме хрест свій і йде зі мною, за мною. Тобто Господь нам пропонує той шлях, який Він сам пройшов. Шлях Христа. Справа в тому, що цей світ, як про це казав ще Іоанн Хреститель, у тьмі лежить. І не хотів сприйняти світло, тобто Христа, Господа нашого Ісуса Христа, який є світлом. Він сказав: «Аз єсть єсть світ міру». А люди більше возлюбили тьму гріха. І Господь нам пропонує якраз вузький шлях Христа, шлях виконання заповіді Божих. Тому що заповіді Божі, вони спочатку дійсно важкі. Це хрест для людини, тому що їй потрібно змінити свої звички, вподобання, змінити своїх близьких, які не йдуть цим шляхом. Навіть рідні іноді кажуть, щоб ми не йшли цим шляхом. І тому також Господь каже, хто любить батька або мати більше мене, той недостоїн мене. І навіть каже, щоб возненавиділи своїх близьких. Але не в тому смислі, що ми їх не любили, але зненавиділи ті слова, які вони нам кажуть, щоб ми не йшли до Бога, щоб ми не йшли цим вузьким шляхом, не йшли до церкви. Оце ми повинні зненавидіти. Ми повинні обирати або шлях Христа, який нам вказав Господь в Євангелії, або шлях широкий, який веде в погибель, як каже Господь і апостол. Шлях догождання своїй плоті.
І ось хто хоче йти за мною в сьогоднішньому Євангелії, каже Господь, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і послідує за мною. Ми читали, що я вам розповідав на минулій проповіді, що хрест трьохсоставний, з трьох дерев піхтових складається. Так і заповідь, яку дав сьогодні Господь, також трьохсоставна. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе. Що значить зректися себе? Це значить зректися гріха, зректися своєї гордині, зректися навіть своїх близьких, які були вчора нашою правою рукою, як каже Господь, треба відсікти праву руку і навіть виколоти глаз правий, якщо він тебе соблазняє. Ну це не в буквальному смислі Господь каже, а в змісті в тому, що наші близькі іноді бувають для нас правою рукою. Іноді людина каже, це моя права рука. І якщо ці близькі кажуть нам не йти тим шляхом, яким ми хочемо йти, то ми їх потріб-, нам потрібно їх відсікти. Так от, зректися себе – це зректися цього, цього світу, який нас, на жаль, тягне до погибелі. Ми не повинні, звичайно, вийти кудись в пустелю, зовсім піти з цього світу, але ми так повинні себе перестроїти, щоб більше догождати Богу, ніж цьому світу. Це значить зректися себе. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, каже Господь, візьме хрест свій. І ось взяти хрест – це друга заповідь. Що значить знати взяти хрест? Це терпіти все, що Господь посилає нам на нашому шляху. Взяти заповіді Божі на себе, наступити на свою гординю, любити ближніх, все робити так, як вчить нас Господь. Адже нам хочеться саме ліпше собі. Нам хочеться, щоб всі нас хвалили. Нам хочеться, щоб ми були почитаємо в цьому світі. От на цю гординю треба наступити. Господь і показав на особистому прикладі, як ми повинні взяти на себе хрест. Він не шукав слави, він зцілював людей, воскрешав, але казав, нікому, нікому не кажіть. Тобто все робити заради Господа, виконувати Його заповіді, це і є хрест для нас. І дійсно, якщо ми хочемо зробити якесь добре діло, ми відчуваємо, наскільки важко це зробити. Наскільки важко простити іншій людині, наскільки важко наступити на свою гординю. І це для нас хрест. На, ми на, нібито себе розпинаємо на цих заповідях.
А що значить третя заповідь і слідувати за Господом? Це значить все терпіти за хрестоносіння. І Господь казав, що в цьому світі ми будемо гонимі за це, що несемо хрест. Дійсно, самі страшні обличителі для людей – це християни. Світ би давно би нас знищив, якщо Господь нас не захищав. Тому що вони хочуть жити по-скотськи, люди. І ось, наприклад, людина може нічого казати, християнин, але вона своїм виглядом, вона вже дратує тих людей, які грішать. Тому що є для них інший приклад, який їх дратує, і вони хочуть позбавитися праведника, щоб він не дратував їх совість. Хочуть, щоб люди жили всі у гріху. А так дійсно зараз і є в мирі. Якщо ви уважно поглянете, світ уже дійшов до крайньої степені розбещення. І хоче, щоб всі признавали це за норму. І ось навіть в декотрих країнах вже за десять заповідей, тому що вони порушують нібито якісь е, принципи декотрих меншин, садять в тюрму. В декотрих країнах вже не можна проповідувати Євангеліє відкрито, тому що це, як вони кажуть, совість інших людей дратує. Так ось, християнин, він і є німим обличителем, якщо навіть нічого не говорить, а поступає правильно для тих людей, які хочуть жити по своїм гріхам, по своїй розбещеній розбещеності робити, що вони хочуть. Але це не свобода. І християнин тоді відчуває на себе тиск цих людей, а іноді гоніння, а іноді і дійсно поношіння, і навіть вбивство. І ми це бачимо на протязі всієї церковної історії. І сьогодні ми це бачимо. Люди не виносять світло Христове, яке хоч і слабо, але світиться в серцях нехристиян, які хочуть, ходять до церкви. І ось е, ми це повинні розуміти, що якщо ми хочемо йти за Христом, то нас спіткають спокуси.
І спіткають нерозуміння наших близьких. Але Господь в заповіді блаженств сказав: радуйтесь і веселітесь, яко мзда ваша много на небесах. І от далі ми можемо зрозуміти, що значить, хто хоче спасти душу свою для земного життя, то її погубить. От в якому змісті каже Господь про те, що хто хоче спасти душу свою, той погубить. Тобто для цього світу. А той, хто для Христа трудиться, той її спасе. І от Господь якраз і нам вказав шлях, як ми повинні спасатися, як ми йти повинні до спасіння. Зректися себе, виконувати заповіді і нікого не дивитися, тільки на Бога. І все терпіти, що Господь посилає нам на цьому шляху, щоб ми очистилися, щоб ми смирилися, щоб ми стали подібними Йому. Тому що Він сказав: мене гнали і вас буду гнати. І це в тій чи іншій степені кожен християнин відчуває, чи в суспільстві, чи в сім'ї, чи серед чужих, близьких. Він відчуває, якщо він йде правильним шляхом, що дійсно йти за Христом важко, це хрест, але Господь за цей хрест дає особливу благодать. Коли Господь нес хрест, хрест свій на Голгофу, він падав. І ось там, на цьому шляху, було багато зівак, які дивилися на це. І ось з поля йшов своїми синами дехто Сімон Киринейський його звали. Він простий був селянин, трудівник. І ось він почув і побачив, що зібралось, зібрався натовп народу і дивляться на щось. Він підійшов, щоб також подивитися, що ж там відбувається. І ось він, коли підійшов, побачив Христа, зможденного після мук, і він, Христос, впав під важкістю Христа, і воїни, горді, надменні, побачили Сімона Киринейського, який був здоровим, схопили його і дали йому нести хрест. Він не міг відмовитись, тому що за це він міг бути наказаний.
І ось Симон Киринейський взяв на себе хрест і про себе роптав: ну, навіщо я сюди прийшов, навіщо це мені потрібно? Оце на мене взвалили цей важкий хрест, і я йду в позорі в цьому, несу цей хрест. Але він, чим далі він ніс цей хрест на Голгофу, він відчув в своєму серці якусь радість невимовну. Він не міг нічого зрозуміти, звідки ця радість. Він несе цей хрест, а йому не важко. І він став плакати. І от коли він прийшов на Голгофу, то він уже не хотів відходити від Христа. Він радів, що сподобався бути учасником, учасником у цьому, е, у цій справі несіння Хреста. І він нічого не міг зрозуміти відразу, але потім, коли він став християнином, він зрозумів, яка у нього була велика честь. Так і ми на своєму земному шляху йдемо, і Господь взвалює на нас хрест. Нам важко його нести, іноді і соромно, як нам здається, в цьому світі нести цей хрест. Але коли ми несемо, ми відчуваємо, що Господь близько з нами. І чим далі ми його несемо на свою Голгофу, у нас більша радість. Тому що з нами Господь, тому що Він за це дає нам благодать, дає нам радість, якої не може дати цей світ ні за які багатства, ні за які матеріальні стяжання. Так ось ми повинні нести свій хрест з радістю, тому що з нами Господь. Він нам допомагає нести цей хрест. І більше сил Він нам не дасть нести цей хрест. Тому треба нам нести цей хрест не, і не роптати. Хто роптав? Той грішник, який був розіп'ятий біля Господа з лівої сторони. Він казав, якщо ти Господь, зійди за хреста. І нам люди кажуть, зійди за хреста. Стань, як ми. Але ми повинні, як розбійник, казати, поміні нас, Господі, во царстві Твоєму. І радіти, що ми є учасниками несіння хреста. І ось в кінці сьогоднішнього Євангелія Господь каже, що є дехто перед, серед вас, які не помруть, ніж побачать Царство Боже, яке прийде у силі.
Також дивні слова, але якщо дивитись їх в контексті Євангелія, то після цього Господь пішов з трьома своїми учнями на Фавор і показав їм Царство Боже в силі, коли вони побачили Господа у сяйві білому, преображенному. От такими і будемо і ми з вами, якщо будемо нести свій хрест з вдячністю і пронесемо через шлях свого життя достойно хрест. І ми всі християни, і ми на собі носимо хрестик, який повинен нам нагадувати, що ми достойно повинні нести свій хрест, виконуючи заповіді Божі. Амінь.